Вітаю всіх. Ну що ж, підніму тему зняття військового стану після 9 травня. Давайте подивимось. Зняття військового стану після 9 травня можна очікувати взагалі в Україні? Зняття військового стану після 9 травня можна очікувати в Україні? Дивимось. А випадає паж Пентаклів то. Можна очікувати в будь-який момент. Майте це на увазі. Вам всю правду не кажуть, так. Воно наче все по колу, його подовжують, подовжують, але очікувати можна в будь-який момент. Так, зняття військового стану після 9 травня. Буде. Зняття військового стану після 9 травня. Йдемо до цього. Тут це паж кубків, тут рицар кубків. Очікуємо зміну ситуації кардинальну, дуже сильно. Вам же все накажуть і нам також. Тобто, в принципі, йде ситуація до цієї зміни. Вже було вкиди в інформаційні про це. Типу, якщо знімемо, то буде то, все. Якщо про це кажуть, то це є дзвіночок. Тобто це вже таке, його зняти можуть будь-коли і будь-як. Вже такі предпосилки починаються.